Протягом доби поліція регіону зареєструвала 1683 атаки. Ворог бив з авіації, ЗРК С-300, артилерії. Ударів зазнали міста Селидове і Торецьк, селище Курахівка, села Галицинівка, Новоселівка Перша, Стара Миколаївка. Пошкоджено 63 цивільних об'єкти, 39 житлових будинків, адмінбудівлі, підприємство, ресторан, магазин, торговельні кіоски, господарські споруди, гаражі, автомобілі, електромережі. Селидове Росія атакувала п'ятьма ракетами С-300, пошкодила 13 багатоквартирних і 8 приватних будинків, адмінбудівлі, підприємство. Керованою авіабомбою КАБ-250 окупанти поцілили по Торецьку. Руйнувань зазнали два багатоквартирних і 8 приватних будинків, магазин, 5 торгових кіосків, автомобіль. Ще один КАБ-250 війська РФ скинули на Стару Миколаївку. Пошкоджено дві приватних оселі, перебито електрику. Внаслідок артилерійських обстрілів постраждало приватне житло. Три домівки в Курахівці, дві в Галицинівці. Ще один будинок згорів у Новоселівці Першій. Поліцією та СБУ відкрито кримінальні провадження.